Після обстрілу до лікарні надійшло вісім пацієнтів різної, різного ступеню важкості. Двоє з них були легкі, один відразу ж відправився на амбулаторне лікування. Одну з пацієнток ми сьогодні вже зранку виписали в задовільному стані, інші шість продовжують лікування на даний момент.
А який стан цих шести, які залишаються?
Середньої важкості. Ну, більше стабільної середньої важкості, ближче до задовільного вже деяких людей.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, переважно які поранення у, у пацієнтів?
Пацієнти мали різноманітні пораження. Здебільшого це вибухова травма, контузії мали та мали уламкові поранення склом та самими уламками.
Мгм. Скажіть, будь ласка, загрози життю зараз немає?
Ні, загрози життю немає, пацієнти стабільні. Ніхто з них не перебуває в реанімації.
А, перелами, опіки є у пацієнтів?
А, ні, тільки уламкові поранення, з опіками до нас не доставляють.
І зорієнтуйте, будь ласка, по віку, якщо можна, з якого до якого, ну, тобто не старші пацієнти, не молодші пацієнти.
А, від вісімнадцяти років до вісімдесяти чотирьох.
Мгм. Е, Це все мешканці будинку, так?
Так, це мешканці різних, різних будинків, але з зони обстрілу, які прилягали.
Мешканці Дніпро, мешканці різних. Дякую. Все, є запитання ще якісь додаткові?
Мгм.
Е, Дякуємо.